Цю машину я знімав, здається, уже тричі. І знаю, як облуплену, але виявляється ні, тому що вона вміє змінюватися. Для усіх рівнів оснащення додалося обладнання, більше того, з'явилася навіть повністю нова комплектація, яка у нас сьогодні в руках. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, а це оновлена Mazda C X тридцять, яка, на відміну від мене, ну, <coughs> ви розумієте, зараз знаходиться в найкращій формі. C X тридцять випускається вже чотири роки. Думаю, що протримається на конвеєрі ще стільки ж. Ну, для прикладу, її попередниця C X три випускалася протягом восьми років. І європейці люблять цю машину. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках вони придбали по п'ятдесят тисяч ось таких кросоверів. Так, в Україні цифра трошки менша, а все через те, що усі лаври дістаються старшій сестрі Mazda C X п'ять. Зараз у Mazda, так би мовити, етап зрілості, і виробник підігріває інтерес до неї за рахунок нового обладнання, адже навіть в базових комплектаціях зараз додалося те, що раніше було тільки в топових виконаннях. Ну, знаєте, це як купувати новий айфон. Зовні те ж саме, але нові функції інтригують. Зовні у C X тридцять нічого не змінилося, хіба що з'явився ось цей новий колір, який називається Керамік. Він з'явився вже починаючи з комплектації Executive Plus. І як інші кольори Mazda, він доступний без будь-якої доплати. Але, як я вже казав, у нас абсолютно нова комплектація, якої раніше не було в прайс-листі. Вона називається Sport Black. Розташована вона на одну сходинку нижче топової версії преміум, і впізнати її доволі легко за чорними корпусами дзеркал і чорними легкосплавними дисками на сімнадцять дюймів. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» обрати Mazda C X тридцять, то застосунок покаже приблизно тридцять одну пропозицію на цей японський кросовер різних кольорів, різних комплектацій у різних офіційних дилерів в Україні.
Взагалі виробник каже, що головні переваги оновленої C X тридцять в тому, що з'явилися більш багаті з точки зору обладнання стартові комплектації Style Plus та Executive Plus, багато в чому завдяки появі камери ось тут під лобовим склом, яка є основою роботи більшості систем безпеки. Адже тепер електроніка, яка називається у Mazda i-Activesense, є в усіх виконаннях, бо раніше таке мали лише дві верхніх комплектації. Але більшість смаколиків прописалися все-таки в салоні. І перше, за що чіпляється око і що тебе дійсно вражає в оновленні C X тридцять, це ось така екошкіра теракотового кольору, яку комбіновано ще й вставками із чорної замші. Мені більше подобається, що це зручно, адже замша фіксує, ти не їздиш в кріслі, і цією ж самою чорною шкірою декоровано ще й торпеда, ось цю частину консолі, і виглядає несподівано дорого, як для цього класу. Безумовно, це найефектніший інтер'єр, який будь-коли був у Mazda C X тридцять, і при цьому найбагатший. Ну, якщо ви пам'ятаєте, до оновлення максимальний розмір центрального екрану становив вісім і вісім дюйма, тепер десять двадцять п'ять дюйма. При цьому навіть в базових комплектаціях вже є смарт-карта для безключового доступу і навігаційна система. Крім цього, тепер в другій знизу комплектації Executive Plus вже йде бездротовий Apple CarPlay та Android Auto, бездротова зарядка для мобільного і камера заднього огляду з динамічними лініями, тому що в найпростішій комплектації ці лінії статичні. Яскравий декор, щоправда, не робить задній ряд просторішим. Це помітно, коли одразу перестрибуєш з вищої на клас C X п'ять. А в багажник з електроприводом дверей в усіх комплектаціях входить чотириста тридцять літрів і майже на тисячу літрів більше, якщо скласти спинки. В двох вищих комплектаціях в підпіллі примостився сабвуфер аудіосистеми Bose. Ми тільки-но придбали нову камеру GoPro, бо стара вже на ладан дихала, і успішно оновили її під час фільмування Мазди. Міцна виявилася камера, хоча й намагалася стрибати асфальтом зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину.
Як я вже казав, на цій машині я вже їздив тричі. Але кожного разу таке враження ніби вперше. І коли я сів зараз за кермо сі ікс тридцять, одразу перестрибнувши зі своєї сі ікс п'ять, то накрило таке враження, що ця машина жорсткіша, ніж моя сі ікс п'ять, але при цьому з колосальною енергоємністю. Тому що перестрибувати через трамвайні колії на цій машині дуже легко можна і впевнено, настільки впевнено, наскільки я не можу це зробити, наприклад, на моїй сі ікс п'ять. Це при тому, що взуто сімнадцятидюймові диски і мою машину, і тестовий автомобіль. Інше враження, яке одразу зайшло, я навіть намагався списати це на інші шини, але тут стоїть Nokian, який апріорі доволі м'який. Це така трошки жорстковата і навіть, я би сказав, в чомусь спортивна ходовка. Це може тому, що до цього було багато кросоверів бі-сегменту, які не були такими слухняними. І це при тому, що ззаду в сі ікс тридцять встановлено балку. Взагалі, інколи складається враження, що цю ходову готували під значно потужніший мотор. Вона може витримати набагато-набагато більше динаміки, і вона подобається мені в віражах, подобається ось ця зв'язка між кермом, реакціями ходової і водієм. Але мені інколи не вистачає кінських сил. Адже ви знаєте, що в Україні сі ікс тридцять продається виключно з дволітровим мотором, автоматом на шість передач і на вибір з переднім або ж повним приводом. сто п'ятдесят сил – це не так, щоб дуже багато, хоча в принципі і немало, тому що енергоозброєння виходить приблизно сто конячок на тонну. Теоретично це непогано, і з точки зору відчуттів динаміки теж непогано. Приблизно десять секунд витрачає на розгін до сотні версія з повним приводом і десь на пів секунди швидше передньоприводна машина. Питання не в кількості сил, питання в тому, що автомат на шість швидкостей має доволі довгі передачі і там губиться частина динаміки, хоча з іншого боку стрілочка тахометра легко добігає до червоної зони і крутити мотор приємно, тобто це не щось через силу. Проте треба це робити ще й тому, що максимальна тяга в двісті тринадцять ньютон-метрів доступна аж на позначці чотири тисячі обертів на хвилину, тобто десь там, на горі. Тому крутити треба, тоді з'являється динаміка. Хочу, щоб це було ще швидше, звичайно, є режим спорт, кнопочка якого розташована. Це я трошки перетнув а, розмітку. Довше там побув, і електроніка одразу мені сказала, а, дивись на дорогу. Так ось можна зробити реакції швидшими. Для цього є кнопочка «Спорт» біля селектора автоматичної коробки передач, і тоді все стає Трошки веселіше. Знову ж таки, кожен раз сідаєш за кермо цієї машини, наче вперше. Я вже забув, як в неї з апетитом. І як власник сі ікс п'ять я очікував, що машина, яка на двісті кіло легша, буде спалювати значно менше. Але ні, виходить, що дволітрова версія сі ікс тридцять спалює стільки ж, а скільки і дволітрова версія сі ікс п'ять. Ну, якщо брати до уваги, що і там, і тут передній привод. Навіть виробник це декларує. Ща ми поїдемо. Давайте, де у нас там спорт? Спорт, червоне світло. Виграємо, не виграємо зараз перегон. У нас там спортич стоїть і Toyota сі ейч ар. І так, поїхали. Ну да, тому що вони не очікували. Так ось навіть виробник вказує, що в місті сі ікс тридцять спалює приблизно дев'ять літрів, і тільки на трасі у сі ікс тридцять показники менше, ніж у сі ікс п'ять, це тому, що кузов нижче на чотирнадцять сантиметрів, дається взнаки краща аеродинаміка. Цікаво, що у сі ікс тридцять кліренс становить вісімнадцять сантиметрів. Тобто це гарний транспортний засіб для того, щоб, наприклад, в місті стрибати по бровках, по бордюрах, а легко виїжджає. Так, трошки задовгий передній бампер, але це проблема більшості сучасних кросоверів B-класу, C-класу, дизайн на першому місці, тільки потім геометрична прохідність. Проте в нашої ж машини повний привод, і навіть в снігу чи в піску ця машина поводиться дуже пристойно. Але заграватися все-таки не варто. Це міський паркетник. Зваживши комплектацію, технічні характеристики, я би, напевно, не купував повноприводну версію, я би знову взяв передньоприводний автомобіль. Єдине, що передньоприводна сі ікс тридцять пропонується тільки в двох стартових комплектаціях, які оснащені бідніше, ніж два топових варіанти, і це може бути певним обмеженням. Якщо порівнювати в комплектації Executive Plus, де сі ікс тридцять доступна із повним і з переднім приводом, то доплата за повний привод становить приблизно сімдесят тисяч гривень. І ще одне цікаве спостереження. Після моєї сі ікс п'ять я помітив, що в сі ікс тридцять мені значно легше їхати щільним міським трафіком. Компактніші розміри дають можливість постійно перешиковуватися, легко контролювати габарити, використовувати кожну шпаринку в трафіку на користь цього кросовера і навіть паркувати значно простіше. А на трасі я скажу, що одразу відкрилися ті речі, які імпортер Мазди подає зараз як головні переваги з точки зору комплектації, тому що система безпеки, яка зав'язана на ось цю камеру під лобовим склом, інколи занадто уважна. Більше того, в її обов'язки входить також зчитування дорожніх знаків, І вона через камеру та навігаційну систему чітко знає, з якою швидкістю можна їхати зараз на цій ділянці дорозі. Якщо ти їдеш швидше, то вона тобі на спідометрі малює, по-перше, червоненьким позначку обмеження швидкості, а якщо ти їдеш швидше, то вона домальовує червону шкалу додатково і при цьому акустично тобі наполегливо радить знизити швидкість. На щастя, цю акустику можна вимкнути клавішою, яка розташована ось тут ліворуч від керма.
Ну і зрозуміло, C X тридцять стала безпечнішою. Навіть для стартових комплектацій Style Plus та Executive Plus з'явилася електроніка, яка раніше була тільки в топових виконаннях. Мова про функції, зав'язані на камеру під лобовим склом. А це, зрозуміло, адаптивний круїз-контроль з оновленими можливостями, система розпізнавання знаків, нова електроніка автоматичного гальмування, система контролю втоми водія, Lane Keep Assist, ну і, звичайно, дуже корисне в місті попередження про рух ззаду, коли здаєш заднім ходом.
Так, я вже почув від друзів, що один мільйон сто шістнадцять тисяч за базову C X тридцять – це немало. А за ці гроші можна взяти автомобіль класом вище і на що далеко ходити, якщо буквально на відстані якихось п'ятдесяти тисяч знаходиться базова C X п'ять. Але з точки зору співвідношення ціни і комплектації це просто космос, тому що навіть базове виконання напаковане по саму стелю. Немає хіба що шкіри, автоматично дальнього світла, бездротової зарядки і крутої аудіосистеми Bose. Багато хто, звичайно, оцінить появу електроніки i-Activesense, яка відповідає за безпеку і сьогодні важлива не тільки для новачків, але особисто мені в оновленій C X тридцять найбільше сподобався теракотовий салон. І на самий кінець я хочу тільки підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.